Тісто для піци, яке потрібно замішати ложкою і не чекати, поки воно підійде. В миску вливаємо воду, додаємо дріжджі, яйце, олію, солимо та додаємо цукор. Все перемішаю, додаю просіяне борошно. Гарненько все перемішую лопаткою. Консистенція тіста як на оладки. На деко постелила пергамент, змастила трошечки олією та викладаю наше тісто. Розподіляємо тісто по пергаменту. Я змащую кетчупом, ви можете якісь соуси робити, те, що вам подобається. Тепер притрушую все моцарелою. Викладаю ковбаску та відправляю в духовку на 190 градусів до готовності. Перевіряю шпажкою дерев'яною. Тепер ще зверху, вже воно майже готове, притрушую твердим сиром і залишаю в духовці ще хвилинки на 3. Відтепер це мій найулюбленіший рецепт тіста для піци.